Малютку Артемонт можна використовувати у різних життєвих обставинах, наприклад, для щоденного сну або як додаткове місце для гостей, для діток або підлітків. Ідеально підходить через свою багатофункціональність. Механізм тахта розкладання наперед, є ніша, де можна зберігати невелику кількість різних предметів. Ширина спального місця вісімдесят, а довжина метр дев'яносто. Короб міцний, виготовлений із натурального дерева, тканина зносостійка та легка у догляді. Тахта Адель буде більшого розміру, тому в нашому магазині знайдете для себе любий варіант під любі потреби. Адель ідентично розкладається, має великий короб та величезне спальне місце, буде призначене для двох людей. Придбавши той чи інший варіант, привеземо безкоштовно по Прилукам або району, занесемо та встановимо в тій кімнаті, де вам необхідно.